Вітаю вас, шановні шестикласники! Тема нашого уроку «Не з дієприкметниками». Вітаю вас з початком зими. На цьому уроці ти повториш, що таке дієприкметник, це особлива форма дієслова, навчишся писати не з дієприкметниками та пояснювати їх за допомогою орфографічних правил. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією чи за станом. Дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. У реченнях дієприкметник найчастіше є означенням, рідко присудком, ще рідше підметом. Актуалізація опорних знань. Визначте, якими частинами мови є виділені слова не широка, не заросло в реченні. Чому вони пишуться по-різному? Давайте розберемо це речення. Почнімо з граматичної основи. Неширока стежка вела до незарослої лісом кручі. Що? Стежка. Стежка що робила? Вела. Це у нас граматична основа. Вела куди? До кручі. Обставина. До кручі якої? Не зарослої лісом. Дієприкметниковий зворот, який в реченні завжди є означенням. Стежка яка не широка, теж означення. Цей зворот не зарослої лісом ми не відокремлюємо, тому що він стоїть перед означуваним словом кручі. Не широка яка – це прикметник, пишемо разом, бо можна дібрати синонім – вузька. Не заросло написали окремо, тому що від дієприкметника заросло. Заросло чим? Лісом є залежне слово. Якщо від дієприкметника є залежне слово, то ми цей дієприкметник з не пишемо окремо. Продовжуємо. Дієприкметник в реченні є, не з дієприкметниками пишеться окремо, якщо дієприкметник в реченні є присудком. Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий. Поле, що говориться про поле? Що воно не міряне. Що говориться про вівці? Що вони не лічені. Не міряне і не лічені – це буде присудок. Поле не є міряним, можна вставити, вівці не є лічені. Якщо не з дієприкметником є присудком, то ми пишемо не з дієприкметником окремо. Пишемо окремо, якщо в реченні є протиставлення. Тільки мав талант до віршів не позичений, а власне. Не позичене, а власне – це протиставлення. Коли у нас наявне протиставлення, то є сполучники а, але, зате, проте, однак. При прикметнику є пояснювальні слова або залежні слова. Жайворонки робили свій перший заспів на ще не зораних плугом полях. Давайте таки розберемо це речення. Про кого говориться в реченні? Про жайворонків. Що говориться про жайворонків? І що вони робили заспів, починали співати. Де робили заспів? На полях.
На полях яких ще не зораних плугом. Це у нас дієприкметниковий зворот. Він тут не відокремлюється, тому що стоїть перед означуваним словом полях. Полях яких ще не зораних плугом. Ми незораних написали окремо, бо при дієприкметнику є залежне слово. Незораних коли? Ще навіть два залежних слова. Незораних чим? Плугом. Якщо при дієприкметникові є пояснювальні слова чи залежні слова, ми з дієприкметником їх пишемо окремо. Ми не з дієприкметником пишемо окремо. Довідка. Пояснювальним є слово, яке стоїть перед дієприкметником чи після нього і подає додаткову інформацію. Воно поєднується тільки з дієприкметником. Якщо вилучити дієприкметник, то пояснювальне слово не буде узгоджуватися з жодним іншим словом. Найчастіше пояснювальні бувають слова ще, вчора, нами, мною, досі, але можуть бути різні слова. До них можна поставити питання ким, коли, як. Поясни написання не з дієприкметниками. У нас багато невирішених проблем. В цьому реченні невирішених є означенням. Від дієприкметника невирішених немає залежних слів, тому напишемо його разом. Цвітуть обличчям острахом, цвітуть обличчя острахом не стерті. Цвітуть обличчя – це граматична основа. Не стерті чим? Острахом. Стерті – це дієприкметник, не – це заперечна частка. Не стерті чим? Острахом. Від дієприкметника є залежне слово, отже, ми не стерті пишемо окремо. Ми побачили не намальовану картину, а вишиту. Тут є протиставлення не намальовано, а вишите. І є сполучник «а», який вказує на це протиставлення. Тому не з дієприкметником не намальовано ми напишемо окремо. Шляхи мої намірені. Говориться про шляхи, це підмет. Що говориться про шляхи? Що вони намірені, це буде присудок. Якщо дієприкметник з не є присудком, то ми його пишемо окремо. Легенький вітерець колише нескошені трави. Вітерець колише граматична основа, колише що? Трави, додаток. Трави які? Нескошені, означення. Від нескошені немає залежних слів, отже, ми напишемо разом. Прощавайте, мої недоспівані непокірні пісні. До речі, мої недоспівані непокірні пісні – це звертання поширене. Недоспівані непокірні написали разом, особливо недоспівані нас цікавить, тому що від недоспівані немає залежного слова. І в реченні недоспівані не є присудком, це звертання, а звертання не є членами речення. Ми все вже пояснили, можете перевірити себе, записати ці речення, варто поставити на паузу і їх записати. Прочитайте прислів'я, виділіть в них дієприкметники. Не нагріте залізо не зігнеш.
Про що говориться в реченні? Невідомо про що. Ти не зігнеш, домислюється ти. Не зігнеш – це присудок, не зігнеш що? Залізо – це додаток. Залізо яке? Не нагріте – це означення. Від не нагріте немає залежних слів. Це у нас дієприкметник. Він є означенням, від нього немає залежних слів, тому такий дієприкметник з не ми пишемо разом. Не діли шкуру невбитого ведмедя. Невбитого напишемо разом. Не діли присудок, не діли чого шкури. Шкури якої ведмедя – означення. І ведмедя якого невбитого – теж означення. У нас дієприкметник є означенням, від нього немає залежних слів, отже, ми напишемо не з дієприкметником разом. Перебудуй речення так, щоб не з дієприкметником писалися окремо. Тобто треба додати пояснювальні слова або залежні від дієприкметника слова. Додаємо: не нагріте достатньо залізо не зігнеш. Не нагріте наскільки? Якою мірою? Достатньо. Є залежне слово достатньо від не нагріти, тому не нагріте ми вже написали окремо. Перебудовуємо наступне речення. Не діли шкури ще не вбитого ведмедя. Не вбитого доки. Ще з'являється залежне слово чи пояснювальне слово, тому не з дієприкметником ми пишемо окремо. Замініть подані словосполучення так, щоб дієприкметник з не писати разом. Невиконана вчасна робота написали окремо, бо від дієприкметника виконана. Виконана коли? Вчасно. Є залежне слово вчасно. Якщо просто буде невиконана робота, будемо писати разом. Довго не стихаючи дощ. Не стихаючи доки. Довго. Є залежне слово, тому не з дієприкметником написали окремо. Просто не стихаючи дощ напишемо разом. Не витрачена на добрі справи сила. Не витрачена на що? На справи. Є залежне слово. Якщо буде просто не витрачена сила, напишемо разом, а не витрачена на добрі справи сила, є залежне слово справи, на що не витрачена на справи, пишемо окремо. Невиконане вчасне завдання. Невиконане коли? Вчасно. Залежне слово є від дієприкметника, тому напишемо окремо. Невиконане завдання напишемо разом, бо немає залежного слова. Неполиті учнями квіти напишемо окремо, бо від неполиті є залежне слово. Неполиті ким? Учнями. Неполиті квіти напишемо вже разом. Поясніть значення фразеологізму, використовуючи дієприкметники з не. Біла пляма. Що ж це означає? Це невивчені питання, недосліджені місця.
Зніміть риски у словосполученнях. Невідремонтований майстром будинок. Звичайно, не пишемо окремо, бо від невідремонтований ким? Майстром є залежне слово. Незагартована людина разом, бо немає залежного слова. Невизначений час зустрічі разом, немає залежного слова. Рана не загоєна, рана підмет, незагоєна присудок. Що говориться про рану? Що вона не загоєна, не є загоєною. Отже, напишемо окремо не з дієприкметником, бо цей не з дієприкметником є присудком. Недописаний лист разом, означення немає залежного слова. Нескопана клумба разом, немає залежного слова. Не замкнені двері, а лише прикриті, напишемо окремо, бо є протиставлення. Поставте на паузу, виконайте тестові завдання, а потім себе перевірте. Пишуться з не разом усі дієприкметники рядка, саме разом. Ненадрукована стаття разом, недоповнений водою басейн окремо, бо від ненаповнений є залежне слово, ненаповнене чим водою. Цей варіант нам вже не підходить. Не прибрана після роботи кімната, не прибрана коли? Після роботи. Чи після чого після роботи є залежне слово. Вже пишемо окремо. Невипрана постільна білизна напишемо разом. Невитрачені надії, не втрачені надії напишемо разом, немає залежних слів. Незакінчена детективна історія також напишемо разом, бо немає залежних слів. Отже, це наш варіант. Але ми себе перевіряємо. Неозброєні безпомічні люди разом, а не виконане досі завдання окремо, бо не виконане коли досі, від невиконане дієприкметника нашого з не є залежне слово. Отже, правильна відповідь В. Поставте на паузу, виконайте завдання, потім себе перевірте. Пишуться з не окремо усі дієприкметники рядка. Не надісланий вчасно лист, не надісланий коли? Вчасно. Пишемо окремо, тому що є залежне слово. Не засіяне житом полем. Пишемо окремо, тому що не засіяне чим? Житом. Є залежне слово. Отже, це наш варіант. Невирішені досі проблеми напишемо окремо, бо не вирішені коли досі. А от незібрана спіла полуниця напишемо разом. Від незібрана немає залежних слів. Непобачена мною зірка напишемо окремо, не побачена ким мною. Невідремонтовані старі автомобілі напишемо разом. Давно не кошена трава напишемо окремо, не кошена коли давно і залежне слово. І нефарбована дерев'яна підлога напишемо разом.
Пишуться з не окремо усі дієприкметники рядка. Недосліджена проблема разом. Ніким не полохані звірі окремо, не полохані ким, ніким. Нерозв'язана задача разом, не надісланий коли, вчасно лист, є залежні слова, залежне слово, отже, окремо. Непрочитані книжки разом, нерозгадана таємниця разом. Неоголошений заздалегідь конкурс, неоголошений коли, заздалегідь конкурс, є залежне слово. Давно не кошена трава. Трава не кошена коли, не кошена коли, давно. Отже, Г варіант. Пишеться з не разом усі дієприкметники рядка. Нескопані грядки разом, не зігріта чим сонцем земля окремо, бо є залежне слово. Невипрасована білизна разом, ненадрукована стаття разом. Невизначений термін разом, незакінчена коли досі робота окремо, бо є залежне слово. Неогороджений твір разом, твір поки що не прочитаний, напишемо окремо. Не прочитаний доки, поки що є залежне слово. Будемо виправляти помилки. Правильно сказати, недремне око, незагойна рана, незамінний фахівець, необізнаний учень, непоправні збитки та невторована стежина. Молодець, якщо ти будеш так працювати, ніяких білих плям у вивченні мови не буде. А тепер домашнє завдання. З поданим словом, словосполученням побудуйте і запишіть парами речення, так, щоб у першому реченні дієприкметник виступав означенням, а в другому реченні дієприкметник виступав присудком. У нас словосполучення неприв'язаний човен, що в першому реченні неприв'язаний було означення, а в другому реченні неприв'язаний було присудком. Дякую за увагу. Виконуйте домашнє завдання. До наступних зустрічей.